У світі виходить безліч ігор, як хороших, так і не дуже, але чи можна з цього бурхливого потоку справді виділити найкращі? Я вирішив спробувати і поділитися з вами власною добіркою. У цьому відео я згадаю дійсно сильні ігри останніх років, ті, які можуть затягнути вас на сотню годин, якщо не більше. Ну що ж, з вами Loltor, починаємо. Відкриваю нашу добірку L A Noire. У післявоєнному Лос-Анджелесі сорокових років ти детектив Кол Фелпс, чоловік, що намагається тримати спину рівно в місці, де правда це лише тінь на стіні. Тут не стріляють щосекунди, тут слухають, дивляться в очі, зчитують емоції, і коли злочин уже, здавалось би, розкрито, постає інше питання – хто насправді винен? Коли правосуддя не гарантія спокою, залишається інше – воля і є місце, де свобода – це головна валюта, але і найнебезпечніша. G T A чотири. Ніко Белік приїжджає в Ліберті-Сіті, шукаючи нове життя, без злочинів, без війни, але американська мрія обертається гіркою реальністю, його минуле наздоганяє, а вибору стає все менше. Це не гра про бандитів, це гра про людину, яка намагається вирватися з власного кола, про ціну, яку платиш, коли йдеш далі, ніж хотів. І якщо Ліберті-Сіті – це реальність без ілюзій, то наступна гра – це контраст. Там небо ніколи не сіре, але все одно щось болить. Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. Найт Сіті світиться неоном, але під цією обкладинкою гниль. Він не рятівник, просто ще один, хто хоче лишитися живим і не втратити себе. Але що робити, коли в голові чужий голос, а тіло відміряний ресурс? Це гра про свободу вибору у світі, де навіть пам'ять товар, і про людей, які не зламалися ще. І коли майбутнє розсипається, виникає бажання згадати, як усе починалось. Ігри, де на кону була не доля міста, а звичайний матч, але він міг усе змінити. Max Payne два The Fall of Max Payne. У Макса немає більше за що триматися, але він ще живий, а значить, буде стріляти. Його історія – це нуар у чистому вигляді, любов, яка не врятувала, куля, яка не влучила, і біль, що не минає з часом. Це не гра про гнів, це гра про втому і про останній шанс, який ти все одно береш, хоч знаєш, що не вдасться. І коли курок натиснуто, а пил осідає, лишається один варіант – тікати кудись, де можна сховатися серед інших, але чи справді можна? Metal Gear Solid чотири The Phantom Pain. Ти привид, твого минулого не існує, але його шрами ще болять. Світ змінюється, вороги розмиваються, а друзі зраджують. Це гра, яка змішує війну, політику, особисту драму. Вона не дає простих відповідей, ти не герой, але й не монстр. Просто солдат у світі, де мораль – це тінь під сонцем.
А якщо немає зради, якщо є лише відданість, настільки глибока, що ти не можеш її зрадити, навіть якщо хочеш. Detroit Become Human. Троє андроїдів, одна революція, але не проти людей, проти байдужості. Це гра про те, як ідеї народжуються у тиші, як кожен жест має вагу і як ти стаєш кимось більшим, ніж тебе створили. Не всі тут доживають до кінця, але кожен буде собою, навіть якщо не знає, хто це. І коли ти вже втомлений вибирати, хочеться одного відчути, без дилем, без логіки, просто бути. Control – федеральне бюро в самому серці Нью-Йорка, всередині абсурд, що змінює фізику, простір і реальність. Джесі шукає брата, але знаходить щось більше – себе. Control – це не просто містика, це відчуття, що світ крихкий і що сила не у зброї, а у здатності залишитися собою серед хаосу. А коли на плечах ще лежить тягар надприродного, наступна історія повертає тебе до людей і до того, що вони можуть або не можуть пробачити. Мафія два. Віто повертається з війни, сподіваючись почати з чистого аркушу, але місто має свої закони, і якщо ти вступив у гру, вийти не вийде. Це гра про дружбу, яка не витримає часу, про мрії, які гинуть в офісах мафії, і про вибір, якого ніколи не було. І якщо всі ці історії про тих, хто пробує змінити своє життя, то остання про того, хто його зупинює. Hitman World of Assassination. Агент сорок сім не говорить зайвого, він не дивиться назад, але з кожним контрактом ми бачимо більше. У кожному вбивстві точність, у кожному русі історія. Це гра про контроль, про холодний розрахунок, але й про питання, які не задаються вголос. А якщо вбивця – це просто дзеркало системи. А на фінал гра, яка не вчить, вона просто показує, як світ змінюється і як, можливо, змінюєшся ти. Death Stranding. Людство розділене, міст немає, тільки руїни, самотність і тиша. Сам Бріджес не воює, він носить, зв'язує, зшиває світ назад, і кожен крок – це зусилля. Це гра про терпіння, про самотність, яка не пригнічує, а дає простір, і про руки, простягнуті назустріч, навіть якщо вони вже зникли в тумані. А на сьогодні це всі десять ігор. Буду радий бачити вас у моєму телеграм-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.